Слава нації! Товариство, давайте спочатку нагадаємо гучно цим баригам, які засіли в цій будівлі радянській, що ми їм принесемо. Революція! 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 Товариство, я буду говорити здебільшого як економіст, як голова аналітичної служби партії. З якого приводу? Нам тут постійно розказують, що ці всі підняття тарифів — це економічно обґрунтовано, що у країни немає іншого виходу, ніж піднімати ці тарифи, що якщо це не буде зроблено, то тоді все розвалиться, наша інфраструктура, і людей не буде води, газу і так далі. Ну це звичайна брехня, товариство. Це просто окозамилювання, і вони просто людям брешуть і намагаються пояснити свої недолу... свою недолугу політику. Політику бариг, політику спекулянтів, політику просто звичайних бандитів і крадіїв, які крадуть народне добро і знищують нас з вами. Справа в тому, товариство, що давайте розглянемо окремо газові питання. Газові питання. Коли Україна видобуває достатньо газу для потреб свого населення, достатньо газу видобуває, коли цей газ коштує як мінімум в два рази дешевше, як мінімум, а це від двох до п'яти разів дешевше, ніж російський імпортний газ.